Україна — метафора світу. Україна — метафора світу. Від Карпат до Дніпра і Кубані ми вдихаємо гаряче повітря українського давнього зламу. Україна — метафора міту і античного переплетіння скіфів, греків і вільного вітру європейського духу прозріння. Україна — метафора долі. З Гібралтару до центру Європи, на дорогах від волі до волі, дикуватій Росії на докір. Наче тиші безсмертна графіка. Україна до серця метафора. Ще, до речі, писав тут в Києві, потім дещо в кінці ще дописав. І так він звучить. Міста — метафори епох, столиць, титанів думки і титанів духу. У кожного 100 мрій та 100 облич і 100 легенд, яких ніхто не слухав. Метафора любові тільки Львів, метафора історії — це Київ. О, як 20-й вік нас підкосив, о, як нас сповільнив похід Батиїв. Метафора свободи Чигирин, метафора поезії Чернігів. Ми наче давні Греція та Рим, спустошені навалами набігів. Метафора могутності Дніпро, Черкаси, Канів. Славні запорожці, святим Дніпром охрещений народ, що уподобав небо понад Россю. Метафора звитяг і боротьби — це завше героїчні вічні Крути, це подих української доби, і подвиг цей ніколи не збагнути. Метафора безсмертя — це Ірпінь. По вулицях його блукають вірші, і кожен з них чиясь прозора тінь, яку не прочитав і до цих пір ще. Усі міста — метафори краси, звеличених епохами народів. Читає людство їхні голоси, їхньої любові щирий подив. Усі міста — метафори життя, мої ж міста — метафори любові. І дихає одвічне каяття у кожному проявленому слові. Повертаюсь у Київ, в якому немає тебе. Світ мені відкривається затишком думки, тільки спогади, спогади серця у небо пливуть. Тільки душу зігріє Хрещатика сонце. Володимирську гірку впізнаю, неначе у сні, і Михайлівська зарине, і вічна Софія, і гулятиму знову Подолом. Юнацькі роки пригадається, наче безсмертя півколо. Боже правий, тут стільки життя, почуттів і чудес, і Булгакова тиха столітня домівка, лиш Андріївська церква вдивляється завше униз на Дніпрову могуть, на віки і безсмертя, Володимир з хрестом, Україна З величним Дніпром нерозлучні, як небо і сонце до віку. Сяє правда із вулиць, будинків, садів і церков, понад пам'ять людську, понад долі й століття. Повертаюсь у Київ, в якому немає тебе, тільки я наодинці із небом і містом, тільки пам'ять зустріне, зустріне закоханих в нас. Ми вернемось у сни, обнімаючи вічність. Я працюю для тебе високо в небі, і там безліч величних мрій, там живуть всі слова, що писав для тебе іще на землі. Там збувається все, і любов, і вірші, ностальгійний затишок мрій, там живу я у правді, свободі, вірі, що ти на землі, і між нами пульсує живе повітря, а життя в мовчазній імлі, і єдине священне на всі століття почуття на землі. В надрах віршів смуток наших тіл, слово як дарунок щастя з неба. Я його привласнити хотів, а знайшов лише любов до тебе. Поезія — еротика душі, зваблива, наче містика століття, летить до нас з божественних вершин і надиха до творчості щомиті. Куди зникають наші почуття? Вони лише увічнюються в слові. Поезія — еротика буття, людської долі і живої мови. Перемога поезії в небі й повітрі, кожне слово — це прапор любові над світом. Ніч записує зорі нових перемог, бо найбільший у світі поет тільки Бог.